В Києві десята година. Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. сто сорок дев'ять ударних дронів цієї ночі росіяни випустили по Україні. Силам оборони вдалося збити п'ятдесят сім, ще шістдесят сім безпілотників-імітаторів не досягли своїх цілей, повідомили у командуванні повітряних сил. Ворог атакував з неба шість регіонів. На Житомирщині відомо про трьох постраждалих, серед них двоє поліцейських. Росіяни завдали повторного удару, коли на місці атаки працювали екстрені служби. В області пошкоджено житловий сектор і кілька промислових будівель. На Одещині поранень зазнала тридцятип'ятирічна жінка. Ворожий дрон пошкодив багатоповерхівку. Нині там ще працюють екстрені служби. На Черкащині сили оборони збили п'ятнадцять шахедів, обійшлося без постраждалих та руйнувань. Вночі ворог масово атакував безпілотниками і Дніпропетровщину. У Павлограді загинув чоловік. Постраждала чотирнадцятирічна дівчина, вона під наглядом медиків. Пошкоджені два багатоквартирні будинки. В одній із будівель спалахнула пожежа, повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Вербківській громаді Павлоградського району безпілотник поцілив по сільгосппідприємству. Загинуло п'ятсот свійських тварин. Вибухи лунали і в Дніпрі. Там у семи багатоповерхівках вибиті щонайменше сто п'ятдесят вікон, повідомляє міська влада. Потрощені також вітрини магазинів і тролейбусна контактна мережа. У Синельниківському районі пошкоджені два підприємства, понівечені також будинок і гараж. А вранці росіяни гатили з реактивної системи залпового вогню «Град» по Нікополю. Там потрощені вісім приватних будинків, чотири господарські споруди та газогін. сто сімдесят чотири бойових зіткнення сталося по усій лінії фронту за минулу добу. Про це у ранковому зведенні повідомляє наш Генштаб. Найбільше атак – шістдесят вісім зафіксовано біля Покровська. Ще майже три десятки разів ворог штурмував на Торецькому напрямку. двадцять дві атаки зупинили наші захисники на Лиманському відтинку фронту. По тринадцять боїв точилися на Краматорському та Новопавлівському напрямках. Водночас українська авіація, ракетники та артилеристи за день уразили чотири райони зосередження особового складу росіян, пункт управління Б П Л А та спалили дві артсистеми. Загалом окупанти за вчора втратили на фронті тисячу тридцять осіб вбитими та пораненими. Також знищено вісім танків, п'ять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню та майже півтори сотні одиниць автомобільної техніки. Чотири людини постраждали, одна загинула на Харківщині через постійні обстріли Росії. Під час аварійно-рятувальних робіт виявили тіло загиблого чоловіка у Куп'янському районі. Про це повідомили в поліції. Ввечері ворог спрямував сюди десять авіабомб. Одна з них повністю зруйнувала приватний будинок, ще сім пошкодила. Поцілили окупанти і по цивільній інфраструктурі, пошкодили навчальний заклад. Окрім керованих авіабомб, окупанти застосовували проти мирного населення артилерію та безпілотники.
Чотири людини загинуло, сімнадцятеро поранені. Такі наслідки обстрілів Донеччини напередодні. Як повідомляє Донецька військова адміністрація, в області пошкоджено двадцять приватних будинків, дві багатоповерхівки, адміністративні будівлі. Найбільше руйнувань зазнала Костянтинівка, на яку окупанти скинули одразу вісім авіаційних бомб. У Ватикані попрощалися з папою римським Франциском. Вперше за сто років понтифіка поховали за межами папської держави у Римі, у базиліці Санта-Марія-Маджоре. Сотні тисяч людей відвідали церемонію, зокрема і світові лідери, серед них і Володимир Зеленський. Ватикан порушив протокол, забезпечивши українському президенту місце у першому ряду неподалік американського лідера Дональда Трампа. Адже за традицією глав держав мали розташовувати за алфавітним порядком, за назвою країни французькою мовою. Українського лідера на церемонії зустріли оплесками.
У небі дрони і винищувачі, розгорнуті військові човни та навіть есмінці. Ватикан цілодобово патрулюють поліція, армія і спецслужби. На площі Святого Петра сотні тисяч людей. Віряни з усього світу проводжають в останню путь папу Франциска. У похороні беруть участь двісті тисяч людей, сто тридцять делегацій із понад п'ятдесяти країн, церковні діячі, представники королівських родин, світові лідери і колишні, і чинні. Президент Володимир Зеленський з'являється одразу після зустрічі з американським колегою Дональдом Трампом. Українського лідера натовп зустрічає оплесками. Франциск дотримувався скромності і простоти, тож і свій похорон заповідав провести без розкоші і за спрощеною процедурою. Церемонія прощання з папою розпочинається у базиліці Святого Петра у Ватикані після священна меса просто неба.
На цій площі Святого Петра, де папа Франциск дванадцять років правив служби, ми зібралися на молитву. Із сумним серцем, але водночас вірою. Він завжди прагнув бути близьким до всіх, особливо до людей у скруті. Він був папою з відкритим до всіх серцем, понтифіком, уважним до нового у суспільстві. Сповнений людського тепла і чутливий до драм сьогодення, Франциск поділяв тривоги, страждання і надії нашого часу.
Після богослужіння у Ватикані жалобний кортеж прямує до місця поховання – базиліки Санта-Марія-Маджоре у Римі. Цей храм обрав сам Франциск. У ньому любив молитися за життя. Обряд поховання приватний лише в оточенні найближчих осіб. Так теж заповідав понтифік.
Папа Франциск, він намагався працювати і з різними конфесіями, і е, зі світськими людьми.
Тобто показувати відкритість і до убогих, і до політиків, і до всіх.
Тепер Ватикан має обрати нового очільника Святого Престолу. Для цього колегія кардиналів збереться на конклав. Він має відбутися не пізніше, ніж за двадцять днів після смерті понтифіка. Цьогорічний конклав буде найбільш інтернаціональним в історії. До Ватикану уже з'їхалися кардинали з усього світу.
Вони розмовляють про все на світі, включно з нашою ситуацією, без сумніву. А, тобто вони аналізують, в якому стані знаходиться церква, вони аналізують, що відбувається в світі, як церква мала би реагувати на це все. Вони заслуховують один одного, так, і тоді зважують між собою, слухаючи так, різних кардиналів, їхні ідеї.
Вибори нового папи відбуваються в умовах повної ізоляції та таємничості. Кардиналів закривають у Сикстинській капелі, і кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім їх підраховують. Вірянам про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Голосувати зможуть сто тридцять п'ять кардиналів, молодші вісімдесяти років. Цього разу серед них буде і українець, єпископ Микола Бичок.
Ми будемо дивитися на добро цілої Вселенської церкви, але й також ми будемо, я в своєму виборі буду робити всі намагання для того, щоб також цей вибір був на добро наших людей. Оскільки жахлива війна відбувається, ми вповні ще не можемо оцінити ці рани війни, і потрібно нам допомоги. Зокрема, в сьогоднішній час, турбулентний час, я би сказав, де справді є якась невизначеність, де до певної міри є якась така безнадія.
Серед претендентів на папський престол називають одинадцять кардиналів. У кожного свій підхід до віри та дипломатії. Італієць Клаудіо Годжеротті тривалий час працював у Києві, а зараз очолює ватиканську структуру у справах східних церков. Він відкрито підтримує Україну. Серед найбільш консервативних кардинал з Угорщини Петер Ердьо. Його підтримує прем'єр Віктор Орбан. Серед кандидатів П'єр Батістра Піццабалла, патріарх Єрусалима. Після нападу Хамас на Ізраїль у двадцять третьому він запропонував обміняти себе на заручників. Він знає, що таке війна. Але головним претендентом називають сімдесятирічного кардинала П'єтро Пароліна. Це державний секретар Ватикану, близький до Франциска, він фактично очолював дипломатію Святого Престолу. Його заяви щодо війни були обережними, і він, зокрема, виступав проти надання Україні зброї. Та новообраному понтифіку доведеться враховувати думки інших – і кардиналів, і архієпископів.
Папі Франциску попередньому, інколи його радники радили Речі, які, ну, нам не подобалися, бо не все, що він говорив, було його авторством. Тому тут важлива праця і нашого дипломатичного корпусу, але так само і, ну, українських католиків обидвох традицій доносити, доносити наші так позиції, нашу інформацію, пояснювати, так, що відбувається.
Після того, як один із кандидатів виграє голосування, він обере ім'я, під яким хоче бути відомим як понтифік. А з балкону базиліки Святого Петра вірянам оголосять: «Маємо папу». Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Доволі несподівана заява пролунала з Москви. За словами речника Кремля Пєскова, Путін готовий до мирних переговорів з Україною. Про це російський диктатор сказав спецпосланцю Сполучених Штатів Стіву Віткоффу і начебто підтвердив готовність відновити переговори з Києвом без жодних додаткових умов. Трапилося це уже після розмови президента Володимира Зеленського з американським лідером Дональдом Трампом у Ватикані. Також, за інформацією британського видання The Telegraph, Вашингтон запропонував надати гарантії безпеки для військ Британії та інших країн Євросоюзу в рамках ініціативи «Коаліція рішучих». Зокрема, США готові забезпечити розвідувальну та логістичну підтримку військам на суходолі, в повітрі та на морі для того, щоб посприяти реалізації мирної угоди. Тим часом Сенат Сполучених Штатів готовий посилити санкції проти Росії, якщо вона не піде на мир з Україною. Відповідний законопроект уже в Конгресі, повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Так він відповів на нові заяви президента Дональда Трампа про можливість застосування додаткових обмежень проти Москви. Грем нагадав, законопроект про нові санкції передбачає запровадження вторинних мит для країн, які купують російську нафту, газ та уран. Днями світ відзначив День пінгвінів. І, звісно, що в контексті великої мандрівки фактів, яку нещодавно здійснив наш Костянтин Мельников до Антарктиди, ми не можемо не розповісти вам про цих дивовижних птахів. Цей день обрали не просто так, він збігається з початком щорічної міграції пінгвінів на північ. Більше про те, як ці пернаті на самому півдні земної кулі співіснують разом з українськими науковцями, в нашому ексклюзивному сюжеті.
На острові Галіндез, на якому розташована українська антарктична станція «Академік Вернадський», ще не так давно практично не було жодного пінгвіна. Нині тут величезна колонія субантарктичних пінгвінів, що налічує понад шість тисяч особин.
На Вернадського нас зустрічають традиційні його мешканці. А ви не самі нас зустрічаєте.
Е, та, з пінгвінами тут у нас така публіка зібралася.
Ці пернаті тут повсюди. Немає ані клаптика землі, де не ступала лапа пінгвіна.
Якісь нюанси, вони на вигляд дуже милі, але насправді вони дуже шумні. І коли у нас антарктичне літо, вони кричать постійно, двадцять чотири на сім. А ось ці приміщення – це наші кубрики. Тобто всі люди, які тут сплять, вони їх чують постійно. І другий момент – це запах.
Мені пощастило, коли я потрапив на станцію, була досить вітряна погода, і запах, про який говорить Іванна, яка знайомить мене з тутешнім побутом, не дуже сильно відчувався і нагадував запах ферми в українському селі у спекотній літній день. Тому одразу йду знайомитися з місцевими зірками.
О, о. Вони такі цікаві. А чо Ромчик? Ромчик, тому що він шустріший, Жорик, він більш такий е, сумні, сумний, він сидить собі тихенько, а Ромчик жвавенький такий, він туди-сюди, туди-сюди бігає.
Ромчик та Жорік – це два молодих пінгвіна, які з'явились на острові цього сезону. І хоч ці двоє зовсім не бояться людей, підходити до них та усіх інших ближче ніж на п'ять метрів заборонено.
Ми, в принципі, не маємо котів і тварин тривожити, тобто не маємо втручатися в процеси, які відбуваються. От, наприклад, ну, навіть якщо ми бачимо, що там з, з твариною щось недобре відбувається, там, чи, ну, чи хтось когось їсть, чи погано, ми не маємо в це втручатися. Один момент. Другий момент, зараз в Антарктиді гуляє пташиний грип.
Упродовж ювілейної тридцятої експедиції біологиня Зоя Швидка досліджуватиме зміну популяції цих пернатих. Хоч, зізнається, ця робота не з найцікавіших.
А раніше це ходило, там все рученьками рахувалося, там, ходила людина з записничком і це, і це спостерігала. Зараз, ну, використовує якісь технічні засоби, дали чисто от з, ну, з точки зору складності методу, то, ну, метод дуже простий насправді. От, тому є, є більш цікаві е, способи. Да. Чи можу зняти відео, зараз, я думаю, пінгвін тебе щипне.
А я зараз переведу.
Він побіг.
А він втікає.
Злякав.
І хоч метод підрахунку простий, можна навіть сказати примітивний, утім ця робота вкрай важлива.
Раніше цих пінгвінів не було довкола станції не просто так, тут було холодніше. От, а ці пінгвіни, вони, ну, він не просто так субантарктичний називається, він більш теплолюбний, і вони сюди поширюються саме через те, що потеплішало. От, тому, спостерігаючи за, саме за нашими пінгвінами, якраз можна відслідковувати наслідки оцього от глобальної зміни клімату.
В цілому пінгвіни кумедні, місцями незграбні, хоч і не можуть літати, але дуже спритні у воді, де полюють на криля місцевих ракоподібних та дрібну рибу.
А у цьому озері молоде потомство пінгвінів навчається плавати, а потім вже здобувати собі їжу у відкритому океані.
Колись навчаться самостійно полювати і Ромчик з Жоріком, а поки, аби смачно попоїсти, вони нас доганяють та випрошують смаколики у батьків. З Антарктиди Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.